Запевняю вас, в такому амплуа ви мене ще не бачили. Вже два місяці, як я займаюся своєю фігурою, я експериментую з різними дієтичними рецептами. Тож на днях я замислилась, а чи можна зробити е, дієтичне пірожне картошку? І придумала. Тож сьогодні поділюся рецептом.
Тож для початку беру мисочку і цукрозамінник. Е, видавлюю сюди вісім штучок
сім, вісім.
і додаю трішки е, кип'яченої води, щоб вони швидше розтанули. Буквально трішки, два грами.
Отака цукрова калюжа в мене вийшла. Тепер до цього я додаю одну чайну ложку какао.
Так.
Сюди додаю одну столову ложку сухого молока. Так, є.
Потім я беру яйце, і з нього мені потрібен тільки жовток. І додаю його до маси. Оп. Так, я знаю, зараз ви будете писати, він сирий, але нічого страшного, ви що, не п'єте сирі яйця чи що? Але щоб вийшла е, пірожена картошка, треба, щоб була маса така ліпка. Є ось такі хлібці, також дієтичні. І для цього рецепту нам знадобиться один такий хлібець. Він до маси додасть більше такої е, в'язкості. І отак от розламлюю цей хлібець у е, майбутнє пірожене. В результаті маємо ось таку масу, ще не перемішану, тому перемішуємо. Ось така однорідна маса в'язка в мене вийшла. Ну так, на е, колір вона може не дуже, але на смак дуже. М. М. Ще цей хлібець трішки хрустить. Прикольно. Ну і все, зараз з цієї маси буду ліпити цукерочки. Взагалі, м, пірожна картошка, його обвалюють або в подрібненому печиві, або в горішках, але я буду обвалювати їх в кокосовій стружці. Кокосову стружку насипаю тут, так, ну, грам двадцять.
Ну і починаю ліпити.
Ці, з цієї маси роблю таку невеличку кульку, десь діаметром сантиметри два. Ось. І ось так обвалюю в кокосовій стружці отак.
Ось бачите, ось така цукерочка виходить. Так, ліплю далі. О, є друга.
Ось третя цукерочка готова. І все, маса в нас закінчилась. Такий смачний делікатес. М. М. Я би всі залишки виїла. Зараз я це все поставлю в холодильник на пару годин і можна буде смакувати. Дві години вже пройшло, в холодильнику маса вже стабілізувалася, тож будемо куштувати дієтичні цукерочки пірожина. Такі вони цупкенькі. Ну, з Богом. М. Ось так вони виглядають всередині. Дуже смачні і дуже-дуже схожі на пірожне картошка. Так що для прихильників цього смаколика раджу цей мій дієтичний рецепт.